Чому деякі хвороби, деякі спричинені генними мутаціями, трапляються дуже рідко?
Ну, це така міць генетики, тому що вона нам трошки нагадує на цій планеті, хто ми є, що незважаючи на те, в якій країні ми живемо, відносимось ми до заможного класу чи незаможного, яка в нас стать, чи яке в нас там релігійні вірування і все інше, генетика розповсюджується на всіх.
Мгм.
І ця мутація, ну, всі мутації в нашому геномі, умовно кажучи, відбуваються спонтанно і непередбачувано. Тому кожна наша клітина в кожен момент часу може, ну, майже з однаковою ймовірністю в кожному з генів нашого геному отримати мутацію. І це не, на це не впливає майже нічого з оточуючого світу. Є певні там чинники, які трошечки підвищують цей мутаційний фон, але вони настільки малі, що до них їх в певних етапах можна ігнорувати. Тому це справді така лотерея, да, і ніколи не знаєш, де це, де це, де ця мутація станеться.
Мгм.
Як з хворобою, яку ви назвали, так і з усіма іншими хворобами. Це зазвичай непередбачувана історія.